Я на днях зайшла залити відео в Фейсбук і побачила пост про те, що мого знайомого шукають. Він на війні і він пропав безвісти. І мама його шукає. І я зайшла в коментарі, щоб написати, що буду молитися за те, щоб вона знайшла свою дитину. І знаєте, що я побачила? Я побачила, що люди не моляться за те, щоб знайшлася та дитина. А вони пишуть: нехай Матір Божа вам помагає, поможи вам Боже, бережи вас Боже. Ну, то тільки, ну, співчуваю. Ісус сказав, Він казав, устами мене хвалите, але серце далеко. І я зрозуміла, що треба негайно мамі записати молитву. Я написала їй, хочете, не хочете, помоліться зі мною, просто згодьтеся зі мною в молитві. І вона погодилася, помолилася разом зі мною. Я їй порадила, що треба взяти піст. Завтра берете піст, нічого не їсте, молитеся до Господа Бога, тільки до Господа Бога, своїми словами. За все дякуєте в ім'я Ісуса Христа, за все просите в ім'я Ісуса Христа. Покажіть, що це важливо для вас, для вашої сім'ї. І реально надії не було в неї, тому що їй повідомили, що він загинув. В той вечір за нього молилося дуже багато людей. І мама сказала таку фразу: як Бог дасть, значить буде все добре. І я сказала, обов'язково Господь Бог так дасть. Ви не уявляєте, які чудеса відбуваються в моїй церкві, скільки людей знаходяться, які хвороби виліковуються в ім'я Ісуса Христа. І коли я їхала додому в машині, мені прийшло повідомлення. Мама написала мені, це на наступний день, що її син знайшовся, і він живий, і він знаходиться в лікарні. І я просто, я не можу навіть вам передати. Я молилася всіма своїми силами, якими могла. Я реально неймовірно щаслива за, за цю сім'ю, що так сталося. Хочу вам сказати, що реально наша Україна стоїть до сих пір через праведних людей, які є на, на цій землі. І в Біблії є таке місце, де опис є Содома і Гомори. І Авраам торгується з Господом, каже, ти не знищиш, якщо там буде десять людей. А він каже, ні, не знищу, Господь Бог. І там тільки знайшовся один праведний Лот, якого вивели. Вивели з того міста ангели.
І це місто було знищене. Абсолютно спалене. Це історичний факт, географічний. Дуже важливо, щоб ми молилися один за одного. Не просто казали, ну та, я помолюся за тебе, а реально молилися одразу, своїми словами, від щирого серця. Якби ми всі об'єдналися, ця війна б вже закінчилася. Бог цінує, цінує своїх праведників. Нам треба бути вірному у всьому. Те, що Господь Бог сказав в Біблії своїй, в своєму слові, для нього це мега важливо. І я щиро вірю, що ця війна закінчиться. Закінчиться. Давайте будемо молитися один за одного, за тих хлопців, які є там, в полоні, які є на війні. Нам треба за них молитися, а не пити сто грам.